Кава шкідлива для серця?
Ні, але інколи для деяких людей можливо так. Давайте розбиратися. Твердження, що кава шкідлива для серця, походить від здатності кави підвищувати артеріальний тиск, а високий артеріальний тиск призводить до інфаркту та інсульту. Кава дійсно може підвищувати артеріальний тиск у людей, які до неї не звикли. Люди, які п'ють каву на постійній основі, для них вона не спричиняє значного коливання артеріального тиску. Вплив кави на організм людини досліджується вже не один десяток років. І давайте подивимося, що нам кажуть дослідження. Вчені з Гарварду проводили дослідження, яке тривало два роки, і в ньому прийняли участь близько сорока п'яти з половиною тисяч людей. І в ході цього дослідження вчені не пов'язали регулярне вживання кави з підвищеним ризиком серцево-судинних захворювань. Шотландське дослідження здоров'я серця дає нам ще більш обнадійливі результати, і воно нам каже, що регулярне вживання кави знижує ризик серцево-судинних захворювань. А італійське дослідження, яке було проведене в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому, здається, році, нам каже, що регулярне вживання кави навіть може знижувати рівень артеріального тиску.